І хотіли туди потрапити?
Я знала про цей університет в прошлому році. Мені розповіла моя сусідка, її знайомий туди потрапив. І вирішила я. Вони дали мені телефон, і я зателефонувала туди до директора, доктора Віктора Івановича. Він мене записав, сказав, на який місяць, і я туди потрапила.
А що вас, до речі, от ви сказали, почули від когось і захотіли піти? Що вас надихнуло? Чим так?
Так, дуже, дуже хвалили, дуже сподобалось той людині, який там був.
Угу.
Це був чоловік, дідушка, вже у віці. І він дуже такі гарні спогади в нього і з захопленням розповідав про це. І я також вирішила, так, да, що це таке.
Захотілося побачити, що це є.
І так потрапила.
До речі, чи була черга, коли ви прийшли на запис?
Я по телефону записалася, так, була черга, мене записали на квітень місяць цього року, і я потрапила, в територіальний центр це я потрапила, а тоді вже в територіального центру мене записали на осінь в університет.
Угу.
Потрапила до університету. Дуже задоволена.
Ну, до речі, от є таке, знаєте, як очікування і реальність. Ви обоє чули дуже багато гарних відгуків і навчатися.
Так.
Якою була реальність? Розкажіть от кожна з вас, коли почалися заняття. Скільки, до речі, вже тривають вони семестри цей?
З 18 вересня так почалися перші заняття, да.
Вересня. Угу, тобто вже понад місяць.
Я дуже захоплена була, <laughs> дуже сподобалися вчителі, дуже гарні. Особливо вчителька української мови Ольга Володимирівна. Вона це вчитель від Бога, дійсно. Вона так веде урок дуже швидко і дуже насичено.
Угу, угу. Багато інформації корисної, так, мабуть?
Так, і корисної, дуже багато нового, то що не знав ще, коли я навчалася ще і в школі, не знав ще, коли я навчалася ще і в школі, і навіть в інституті, то зовсім по-другому.
Угу, угу. Угу, угу.
От, і дуже проходять цікаво ці уроки.
Угу. Пані Тетяно, у вас які враження в реальності?
Враження в реальності такі добрі, можна сказати. Навчальні такі, позитивні.
Очікування справдилися ваші стосовно?
Очікування так справдилися. Да. Дякую, що я туди потрапила, і всім педагогам. Ну, люди на своєму місці, можна.
А чи був у
От педагоги, вони на своєму місці. І психологія там дуже подобається, і українська мова, і інформатика. Ну, дуже задоволені. І займаємося скандинавською ходьбою.
Угу.
Це дуже, дуже так
Це для вас нове заняття?
Нове, так, нове. От скандинавська ходьба для мене це нове, але дуже подобається. Все таки позитивно так
Трішки в
Угу.
якось все проходить.
територіальному центрі нам трішки показували, але тут більш тренер досвідчений і нам всі оці, як правильно це все робити.
А, до речі, знаряддя вам видають оці палки, так, для
Так,
Так,
ходьби?
так, так, все безкоштовно це.
видають, да.
Угу. А чи був у вас конкретний запит, от з чим ви йшли, можливо, щось хотілося опанувати?
Да.
Бо я знаю, що деякі люди йдуть, щоб розібратися зі смартфонами, так, щоб там з телефоном більш вільно користуватися ним. Можливо, у вас також у кожної був якийсь запит, що б ви хотіли опанувати там?
Ну, я взагалі хотіла туди,
Угу. Без конкретики, так?
ну, мені без конкретики, да, я взагалі туди ходила, хотіла, я туди попала, поступила туди, в цей університет, так можна сказати, як нам кажуть, студенти третього віку ми, але ж студенти.
Угу.
Дуже інтересно, і українська мова, тому що ми покоління, яке розмовляли і вчилися на російській мові.
Угу.
Але так на уроках цікаво. Ми, як діти, малюємо, відпочиваємо, відволікаємось. Вона нас так зацікавить і малюнками, і розмовами. Дуже гарно ведуть уроки. Я ж кажу, і Ольга Володимирівна, і Юлія Едуардовна, і Андрій Миколайович нам той смартфон показує, розказує, хто яке питання спитав, значить, він обов'язково підійде, подивиться, роз'ясне.
Тобто, я так розумію, що немає взагалі там предметів нецікавих.
Немає, немає.
Абсолютно, мабуть, жодного.
І ще дуже важливо спілкування. Вже в такому віці потрібно таке позитивне спілкування. І ботанічні
Тобто місцевий прям, да, наш
Трави, так, так, так,
трави, так.
автентичний.
ароматний, гарячий. Ще й смаколиками пригостили. <laughs> Смаколики.
Так, дуже добре
Печиво, да, там, рулетики такі, дуже гарно було.
заняття. Але ми якісь такі
Здружились.
заняття. Але ми якісь такі здружилися, так, спокійно, так, як кажуть, ну, все, в нас все рівно.
Здружилися.
<laughs>
Так і є, так?
Так.
Більше жінок чи чоловіків?
Більше жінок.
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 Чоловіків один, два, два.
Більше жінок. Да. У нас у групі двоє чоловіків.
Дві сім'ї.
Угу.
Чоловік, жінка, чоловік, жінка. І все. А то всі жінки.
А як думаєте, чому так складається?
На мою думку, чоловіки трошки в нас ледачкуваті.
І їм це не потрібно, мабуть.
Зараз
Вважають так.
осінь, може, що погода така. Ну, трошки ледачкуваті в нас чоловіки. Але б хотілося, щоб чоловіки теж приходили,
Так, так.
Доєднувалися.
участвували, приєднувалися. Так. Так що.
А жінки завзяті, зацікавлені життям, так я розумію, дуже
Так.
Так, так.
активні.
Життя продовжується.
І
Чи розповідали ви, до речі, вже про цей досвід там своїм рідним, сусідам, знайомим?
Так.
Можливо, хтось теж зацікавився
Зацікавилися, мене дуже багато питають, у мене ще знайомі, і теж підуть
навчатися?
навчатися, так, питають.
Ви, до речі, з кимось дружилися вже, чи, можливо, зустрічаєтеся поза заняттями, чи поки що?
Звичайно, звичайно, зустрічаємось, розмовляємо, і бачимося, і прогулюємося вечорами, ну, і по телефону спілкуємося.
Спілкуємося, так.
Угу.
Що все добре.
Розкажіть, який взагалі графік навчання, як часто ви ходите туди?
Ми навчаємося один раз в неділю,
В тиждень.
Угу.
один раз навчаємося
Тобто кожен
Заняття, да, заняття на 2 години дня і десь до 5-6 вечора проходить.
за цей час це якесь одне заняття, чи це кілька різних підряд? Як у вас?
Є в нас розклад занять. Перший уроком у нас іде скандинавська хода, потім, як завжди, українська мова, а потім інформатика, і буде у нас ще хореографія.
Угу.
Хореографія. І зараз, хто бажає, сказали, можна записатися в ДК «Мистецький», там на танці.
на хореографію.
Будуть бальні танці, да. Туди там будуть нам викладати ще й такі танці. От.
Дуже все насичено. І ще й буде випускний, я думаю, коли
Насичено.
Да,
Так,
це.
буде випускний, буде
випускний буде. Будуть дипломи нам вручати.
студентам.
Ми закінчимо ще один університет. Так що все буде.
Ну от, і резюмуючи вище сказане, можливо, хтось зараз нас дивиться, хто не був в курсі, не знав про таку можливість у Кривому Розі, потім буде набір на наступний потік. Розкажіть кожна з вас, от що ви вже на сьогоднішній день, там місяць пройшов з початку навчання, які вже практичні навички ви взяли і чим ви вже надихнулися?
Практичні навички – це дуже гарно для мене, наприклад, українська мова. Я взагалі сама закінчувала російську школу, вчилась в інституті на російській мові, а потім не дуже давно вирішила спілкуватися українською мовою. То дуже багато
Допомоги, да, в цьому плані.
допомоги да, в тому, як правильно розмовляти, як ставити питання, як звертатися на українській мові. Це, можливо, навіть нове для мене, наприклад. Що ще?
Пані Тетяна, у вас
Ну, вже пані Людмила сказала, я можу тільки
приєднатися <laughs> до її слів.
приєднатися до сказаного і нею.
Чим можете заохотити тих, хто цікавиться і думає, чи йти, чи не йти?
Ну, звісно, цікаво, і вони самі вже, і ті, хто запитують, вони вже стопроцентно вони вже підуть.
Дуже цікаво, так.
Вони вже підуть. Бо, ну, це дуже інтересно і Інтересно, надихає.
Надихає жити далі і навчатися, і дійсно жити життя яскраво і цікаво, а не просто
Да, життя продовжується, так. Так. Хочеться сказати ще, подякувати, дякуємо своїм педагогам усім. І ще хочеться подякувати нашому
міській владі,
Да, міській владі.
міській владі, що це продовжується.
хто все це підтримує. Угу. Так, під час війни зберігати ці всі соціальні проекти, тому що це безкоштовно, так, і ви всі матеріали, все, що треба, вам надається.
Так. Так. Дуже дякуємо, да.
Ну що ж, ми ще подивимося наприкінці невеличке відео про те, як проходив ваш культурний захід в ботанічному саду. А я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм-тайм» були студентки університету третього віку Тетяна Максименко та Людмила Ісаєва.
А можна я 4 строчечки вірша написала?
Так, звичайно. Красиво зафіналимо.
Так. Студент університету третього віку чудово виглядає. За все ми вдячні кураторам до віку. Життя триває.
На цій прекрасній ноті, як то кажуть, додати мені більше нічого. Дивимося відео. Вам дякую за те, що прийшли, поділилися з нами цікавою інформацією. І до наступних зустрічей. На все добре.